Відповідно до рекомендацій виробників, снігозатримувачі на м'якій покрівлі встановлювати не обов'язкове. Але багато хто, особливо в регіонах з морозними та вітряними зимами, непередбачуваною мінливою погодою, вважають за краще перестрахуватися, адже сніг, що зривається лавиною з даху, може завдати серйозної шкоди здоров'ю людей та майна. Снігозатримувачі на дах – що це, їх види та вартість. Снігозатримувачі встановлювані на дах прибудови, що перешкоджають лавиноподібному сходу з нього снігу та льоду. Крім того, вони забезпечують поліпропілену теплоізоляцію та допомагають розподілити навантаження на даху під час снігозатримання рівномірно. М'яка кришка вигідно виділяється пологістю схилу даху, не більше ніж п'ятнадцять градусів, та своєю шорсткою поверхнею. Тому виробники у своїх рекомендаціях зазначають, що монтаж снігостопорів у такому разі не обов'язковий. Проте, відповідно до вимог СНІП, їх необхідно встановлювати на будь-якій покрівлі зі штучних матеріалів з вухом п'ять градусів і більше. До того ж, практика показує, що сніг, набравши критичну масу, може впасти з будь-якої поверхні. А в м'якому кліматі через перепади позитивних і негативних температур та піднімається з дому тепла на даху, взагалі утворюються крижані голили. Відсутність снігозатримувачів, не кажучи про потенційну загрозу життю і здоров'ю тих, хто проходить під дахом людей, може викликати значні матеріальні збитки, обрив і деформацію водостоків, знищення елементів ландшафтного дизайну споруд, розташованих поблизу схилу даху, іншого майна, пошкодження самої покрівлі та її каркасу, крокв. Найкраще купуватися та монтуватися снігозатримувачі одночасно з покриттям для покрівлі. У цьому випадку можна відразу підбрати відповідний тип та відтінок пристроїв, гармонійно вписати їх в архітектуру будівлі. Відео значно використовувати снігостопори. Які снігозатримувачі можна встановити? Різновиди снігозатримувачів, колода або її імітація, оцинкована труба. Така конструкція підходить для будинків в альпійському та екостилі, ідеально вписуючись в архітектуру. Дуже гармонійно виглядає колода на м'якій покрівлі, що імітує старе дерево або камінь. Конструкція дуже проста, на даху монтуються гачки, на них укладається колода, її діаметр десять-чотирнадцять сантиметрів. Просвіт над покрівлею два-чотири сантиметри. Зубчасті та гачки. Дуже хороший варіант для тих видів покрівлі, шорстке покриття яких саме успішно не дає снігу сповзати. Снігозатримувачі зубці допоможуть захистити посипку з кам'яної крихти, яку сніжно-крижана маса, що падає, просто здирає, пошкоджуючи покриття.
Конструкція гранично проста – це пластини з металу з одним загнутим краєм. Виготовляється пристрій з оцинкованої сталі, зверху покриття з поліестеру. Такі снігозатримувачі блокують сніг, збільшуючи жорсткість поверхні покрівлі. В результаті основна сніжна маса затримується ближче до центру даху, у карнизів лещат значно знижується. Встановити їх можна тільки в ході монтажу даху, пластини фіксуються під сегментами черепиці. Трубчасті. Надійний і довговічний варіант відрізняються міцністю та простотою конструкції. Трубки встановлюються кількома рядами на кронштейни, якби нарізають сніг пластами. Решітчасті. Принцип дії такий самий, як і у трубок. Сніг невеликими порціями просочується через решітки. Куті або планки. Це зігнутий профіль трикутного перерізу з оцинкованої сталі з полімерним покриттям або без нього. Довжина становить два метри, товщина сорок п'ять міліметрів. Пристрій призначений для того, щоб не дати снігу сповзти з даху справляння. Потім він просто стане, вода стече по водостоках. Найбільш дешевий варіант, але при цьому недовговічний і неміцний. Планки деформуються навіть під незначним лещатом. Їх встановлення має сенс швидше для підстрахування при невеликій довжині схилу та або малосніжних зимах. Полікарбонат – не найкращий варіант. Призначені для створення точкового захисту навколо окремих ділянок покрівлі. Вони абсолютно малопомітні, відрізняються довговічністю та стійкістю до впливу сонячних променів, високих і низьких температур. Монтуються полікарбонатні снігозатримувачі дуже легко на спеціальний клей або покрівельні саморізи. Встановлювати їх рекомендується часто по сорок п'ять штук на метр покрівлі у шаховому порядку. Вартість снігостопорів, снігозатримувачі гачки у межах тридцять п'ять сімдесят гривень за штуку, трубчасті, залежно від моделі, за погонний метр доведеться віддати від сімсот п'ятдесят текта до тисячі двох гривень Prestige. Ще дорожчі решіткові конструкції – мінімум дві тисячі гривень. Колоди потрібного діаметра у межах шість-сім тисяч гривень за М три. Додатково до них знадобляться гачки-опори двісті п'ятдесят — триста гривень за кожен, куті – близько трьохсот гривень за погонний метр. Відео «Принцип дії снігозатримувачів. Розрахунок необхідної кількості снігозатримувачів для м'якої покрівлі». Щоб визначити потрібну для вашої покрівлі кількість рядів снігозатримувачів, необхідні чотири цифри. Сніговий район, у якому перебуває будинок, визначається за спеціальною картою, кодується цифрами один вісім, довжина схилу покрівлі, ширина схилу, довжина звису, ухил даху, тут знадобиться кутник. Отримані дані порівнюються з таблицею нижче. Пам'ятайте, що інтервал між снігозатримувачами має бути вісімсот — тисяча шістсот міліметрів. Шукати числа перебувають на перетині рядка кут нахилу покрівлі зі стовпцем снігові райони.
Якщо перше більше довжини ската, то викласти одного ряду, в іншому разі їх буде потрібно два і більше. Коли одному число менше довжини вашого ската, снігозатримувачі з більшим інтервалом в один ряд встановлювати не можна. Далі отриману кількість рядів множимо на довжину звису. Підсумок – загальна довжина снігозатримувачів трубчастих, решітчастих, планок, їм подібних. Не забудьте відняти інтервали та відстань від крайнього пристрою до краю даху. У розумі це все прикинути складно, краще зобразити на схематичному крісленні. Наприклад, у вас є будинок у Львові з вухом ска даху п'ятнадцять градусів, довжиною схилу сім метрів і довжиною звису вісім метрів. Будинок знаходиться в третьому регіоні, шукані значення сім це два та п'ять це два. Перше більше довжини вашого ската, відповідно, при інтервалі вісімсот міліметрів можна обійтися одним рядом снігозатримувачів. Другові менше, отже, за інтервалу тисяча сто міліметрів буде потрібно вже два ряди. Якщо ви вибираєте гачки або зубчасті снігостопи, поділіть отримане число на довжину інтервалу між снігозатримувачами. Шукане значення потрібно буде подвоїти, адже скатів у даху два. Можна вчинити простіше. В інтернеті легко знайти спеціальні калькулятори, які розраховують кількість рядів і кількість снігозатримувачів. Потрібно лише внести необхідні параметри. Як правильно монтуються пристрої. Монтаж снігостопорів на м'якій покрівлі не означає необхідності конструктивних змін. Під таке покриття вкладається суцільна основа, на ньому і фіксуються снігозатримувачі. До будь-якого такого пристрою додається інструкція, яку потрібно поважати і чітко слідувати рекомендаціям виробника. Є і загальні правила. Снігозатримувачі встановлюються на кожному ската даху, над усіма прибудовами до будівлі, водостоками, іншими трубами, димарі, вентиляція, вхідними дверима, вікнами, особливо в мансардах. Більш надійний захист забезпечує встановлення зубчастих снігостопорів і гачків у шаховому порядку. Трубчасті та конструктивно схожі з ними снігозатримувачі необхідно монтувати виключно в одну лінію, тільки так досягається необхідна жорсткість конструкції. Прибудови монтуються в нижній частині схилу даху, розміщають їх приблизно на рівні стіни будинку чи трохи вище. Рекомендована відстань від останнього пристрою до краю схилу не більше п'ятдесяти сантиметрів. Між сусідніми снігозатримувачами максимум сто десять сантиметрів. Деякі виробники скорочують його до дев'яноста сантиметрів. Від труби або колоди до кріплення до тридцяти сантиметрів. На прості покрівельні саморізи можна кріпити лише найлегші снігозатримувачі з полікарбонату. Усі інші фіксуються за допомогою спеціальних шурупів. Відчини під них ущільнюються гумовими смужками. Все це входить до комплекту. Кріплять пристрої виключно в крові, інакше велика маса снігу та льоду, падаючи з даху, просто вирве їх, ще більше посилюючи завданий покрівлі збитків. Відео «Процес встановлення снігозатримувачів на гнучку черепицю».
Інші заходи для захисту м'якої черепиці від снігу та льоду. Як профілактика рекомендується обов'язково восени очистити м'яку покривлю від бруду, лишайників, моху, інших наповнень, рослинного сміття. На будь-яких виступах стягування швидко утворюються крижані нарости, що не дають снігу падати з даху невеликими порціями. Перевірити стан горища і вентиляції на ньому. Його стеля обов'язково потребує утеплення. Якщо покриття має механічні пошкодження або просто не вистачає щільне, піднімається з приміщень тепло нагріває покриття, провокуючи танення снігу та створення криги. Причому максимальної товщини лід досягає якраз ближче до схилів даху. Снігозатримувачі – не єдиний спосіб захисту від лавиноподібного сходу снігу та льоду. Альтернатива П М або доповнення – кабель для обігріву даху. Його укладають змійкою на нижні тридцять-шістдесят сантиметрів схилу. Поверх даху обігрівається, сніг тане, вода стікає вниз, крига і бурульки не утворюються. Відчутній недолік – велика витрата електроенергії і кабелю, його висока ціна – двісті-чотириста гривень за метр. Необхідні різні комплектуючі, оплата послуг фахівця з монтажу. Ультразвуковий генератор може впливати на крокви або на сам лід. Перший являє собою малопотужний електромотор з надітим на нього ексцентриком. Прилад кріпитися до крок.